Пані Людмила, яка допомога найперше потрібна? Чи волонтери теж розбирали завали? Яка робота і в чому допомога? Чи це теплі речі, чи житло, чи кров для постраждалих?
Ви знаєте, треба все, але на зараз все є. Все забезпечено. Теплого одягу дуже багато. Ми і в шелтери, в які розселяли людей у три шелтера, зразу евакуювали, розвезли, і на місці давали всю допомогу, яка в нас була, все абсолютно. Зараз поки нічого не треба. Треба кров. Кров треба, донори треба на станцію переливання крові. І будемо дивитися по ситуації, що ще буде треба. В перші хвилини була потрібна психологічна допомога, бо в людей був просто шок.
Пані Людмило, яка зараз ситуація з цим будинком? Що там зараз відбувається? Там очеплення є, там нема очеплення, там е, тривають пошукові роботи, чи вони вже припинені, там лише розбирають завали. Що там безпосередньо на місці зараз відбувається?
Розбір завала вже до кінця доходить, вже почти. Всі прилегаючі під'їзди будівель, всі вони охороняються поліцією від мародерів, ті, які вціліли. Там охрана і поліція, і Де Ес Ен Ес цілодобово не припиняє роботи. Люди теж цілодобово, можна сказати, йдуть на допомогу. І е, робота триває.
Я останню інформацію озвучую від обласної адміністрації. Там уточнена кількість, зокрема, поранених і тих, кого шукають.
Угу.
Рятувальники продовжують пошук ще двадцяти п'ятьох мешканців зруйнованого будинку, яких не можуть знайти, вони вважаються зниклими безвісті.
Да. Да.
Зараз відомо про сорок жертв, тобто загиблих, та сімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять поранених. Ми говорили раніше про сімдесят сім.
Уже на, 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 на ранок, мабуть, уже сімдесят дев'ять, це офіційна інформація.
Так, це інформація від Валентина Резніченка, голови області.
На вчора на вечір було сімдесят сім.
Так, і уламки розібрали на дев'яносто відсотків, повідомляє обласна адміністрація.
Да, да, да.
двадцять, двадцять п'ять мешканців досі не можуть знайти. Ну і сорок людей загинуло, сімдесят дев'ять поранені, в тому числі шістнадцять дітей, сказав Резніченко. І про стан здоров'я, ну стан самопочуття. В лікарнях зараз двадцять вісім постраждалих, десять важкі, зазначив Резніченко. Ну, рятувальна операція після обстрілу триває вже понад шістдесят годин.
Да. Я хочу сказати, що ми е, Всім, хто потребує допомоги, допомагаємо. Звертайтесь в наш намет. Ми робимо все, аби допомогти. Червоний Хрест завжди, завжди з нашими людьми. І я хочу сказати, що ми не тільки допомагаємо постраждалим, а й тим людям, які цілодобово працюють. Ми їх, їх чаєм поїмо, бутербродами.
Чи багато там працюють саме волонтерів, пані Людмило, тобто не, не рятувальників професійних, а містян, які прийшли?
Наш... Да. Волонтерів, волонтерів, всіх. Ми ж не одні, там багато наметів. Ну, вже зараз менше стало. Ми будемо до кінця.
Скажіть, будь ласка, що кажуть рятувальники? Вже дві доби пройшло, чи зберігається надія, що можна знайти іще живих людей там?
На жаль, на жаль, надії нема.